Так, всім привіт, доброго часу доби. Через декілька днів я запускаю у продаж такий міні-курс для жінок, який буде працювати і служити для вас як такий б'юті-ритуали по всім аспектам роботи з тілом. І нещодавно я ділилась своєю <laughs> історією, да, з тим, з чим я <laughs> зіткнулась, коли приїхала у Нью-Йорк, те, що в мене змінився фізичний стан, як почало реагувати тіло і що я почала з цим робити, що мені в цьому допомогло. І перед тим, як поділитися з вами однією з цих чудодійних практик, я вирішила вам дати таку пробну версію, з якою ви зможете вже отримати певні результати зовнішньо та внутрішньо по стану та самопочуттю і спробувати побачити цей ефект. І, звичайно, підготувати себе для більш такої щільної роботи часу з собою та для себе. Відкриємо, я думаю, простір у традиції кундаліні йоги для того, щоб налаштувати себе і для того, щоб ви вже розуміли, що ви будете робити це кожен день саме з тією практикою, ранковою практикою, яку я потім вам дам. І так, зручна поза зі скрещеними ногами, як завжди, долоні прикривають коліна, провертаємо плечі по колу назад, підтягуємо підборідок до себе, задня поверхня шиї, маківка голови тягнуться вверх. Сама практика сьогодні займе буквально 15 хвилин. Наступні практики, які будуть вже в курсі у доступі, вони будуть по часу 25-35 хвилин, ранково буде всього 20 хвилин. Це такий міні-курс, не просто до якихось тілесних практик, а курс, де ви зможете відчути, да, на собі, з собою, для себе, чим більше вам подобається займатися, на що більше звернути увагу. І, звичайно, для того, щоб урізноманітнити <laughs> те, що ви і так робите, можливо, з собою та для себе вже. І, можливо, навіть покращити, да, навіть не навіть, а точно покращити виконання того, що ви робите, там, ходячи в зал, на тренування, може, по фітнесу або по танцях. Бо я завжди дуже багато приділяю уваги саме техніці і налаштуванню нейронно-мозкового зв'язку, який посилює, покращує та підвищує ефект, який ми хочемо отримувати з тренуваннями, заняттям спортом. І так, допровертали плечі по колу назад, долоні біля серця, розтираємо їх трошки-трошки, підтягуємо підборідок до себе.
Збираємо руки в молитовну мудру. Так ми центруємо положення свого тіла. Так ми центруємо свою нервову систему, свій розум, фокус уваги. Збираємо всю свою енергію у момент тут та зараз, там, де й буде відбуватися дія, яка дасть вам бажані результати. Прикриваємо очі, робимо глибокий, наповнюючи себе вдих, розширюючи живіт, видих розслаблення, вдих розширення, видих розслаблення, вдих розширення, дихайте глибше, видих розслаблення. Ще подовжуємо вдих, видих. Ще більше подовжуємо вдих, видих. Якщо знаєш мантру, проспівай разом зі мною, якщо ні, просто слухай і дихай дуже-дуже глибоко. Вдих до мантри. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ом намо Гурудев намо. Ангурев наме, Джугангурев наме, Сангурев наме, Сири Гурудев наме. Ангурев наме, Джугангурев наме, Сангурев наме, Сири Гурудев наме. Ангурев наме, Джугангурев наме, Сангурев наме, Сири Гурудев наме. Всі разом робимо більш поглиблений вдих і видих.
Відпускаємо руки, збираємо гіян-мудру, великі та вказівні пальчики разом. Витягуємо себе ще максимально вверх, рівна спина, витягнутий хребет. Підборідок трохи підтягуємо до себе. Задньою поверхнею шиї, маківкою голови тягнемось вверх. Фіксуємо це положення. Розслабляємо стегна, розслабляємо плечі, розмикаємо губи та зуби. Все розслаблено. Декілька секунд фіксуємо положення. Відчуйте себе у цьому моменті у своєму тілі. Пам'ятаємо про дихання. Почуйте власну тишу, спокій. Почуйте власне дихання. Повільно ліву руку переводимо на нижню частину животу долонею. Розслаблений лікоть. І ми починаємо робити дихання вогню. Роблять тільки ті, у кого сьогодні немає менструації або не виникає дискомфортних відчуттів в зоні, в якій працюємо. Якщо є протипоказання на сьогодні, тоді глибоке дихання, розширюючи живіт, і потім повертаємо його до себе. Якщо все окей, короткі вдихи та видихи, на видиху підтягуємо пупок до себе. І відчуваємо цей рух або глибоке дихання, або короткі вдихи та видихи своєю долонею. Внутрішній погляд, увагу відпускаємо у живіт. Візуалізуємо там вогонь, сонце, плам'я, багаття, все, що відгукається вам наразі. І дихаємо з цим ритмом туди. Ви повинні чути кожен свій вдих та видих. Язик у ротовій порожнині розслаблений, да? І він трошки підіймається вверх до верхнього ньобу. Да? Обличчя обов'язково розслабляємо. Вперед-вперед, вже дихаємо.
Робимо глибокий, наповнюючи себе вдих, затримка. На затримці, якщо немає протипоказань, м'язи ректуму, статеві органи підтягуємо, зжимаємо і підтягуємо живіт в себе. Кореневий замок. Все підтягуємо знизу вверх. Якщо треба, роби підвдих через ніс, плечі вниз витягуй. Видих. Очі залишай прикритими. Розкрий ліву долоню на коліно. Так само збери її в г'ян-мудру. Розслабся. Утримуй увагу у животі. Відчувай, як ти дихаєш. Там вся твоя енергія. Відчуй її. Чим вільніше та ширше рухається твій живіт, тим більше та якісніше ти відчуваєш свою енергію, тим краще вона рухається по твоєму тілу, тим ефективніше ти можеш її спрямувати у свої дії, у силу голосу, у присутність. Відчуй це. Окей, повільно відкриваємо очі. Я казала, да, що це ознайомча практика, тому ми зробимо всього декілька вправ. Сідаємо в ось таке положення. Ця вправа, це положення поза ворону. Да? Тут, я знаю, не всі можуть поставити п'ятки на підлогу. Це нормально, якщо вони ось так відірвані, окей, не хвилюйся. З часом, згодом, коли в тебе будуть ще більше, вже більше, да, розкриватися твої суглоби, ти будеш нижче, нижче відпускатися. Окей. Бажано, щоб коліна дивилися у той самий бік, куди дивляться пальчики ніг. Тут кут розвороту буде у всіх різний, підлаштовуй під себе.
Руками беремо себе ось так, ось тут, ось тут. Якщо зовсім незручно, тоді ось так. Да? Зараз ми будемо продовжувати працювати з цією зоною і, звичайно, покращувати роботу харчового травлення. І так, вдих, таз вверх, видих вниз. Намагайся голову залишати у тому ж самому положенні, тобто в одній лінії зі спиною. Давай. Очі прикривай. Зараз ми, до речі, напряму так само працюємо зі стимуляцією рівня сексуальної енергії, з нашим лібідо і покращенням роботи репродуктивної системи, звичайно. Тож вперед. Супер. Підійми таз наверх і залишся. Пальчики ніг загорни трошки всередину, якщо треба, згинай коліна і провисни. Можеш трохи покачатися вправо-вліво, повністю дорозслабляючи спину. Відчувай розтягнення в стегнах. Дихай глибоко. Вдих через ніс, видих через рот.
Повільно відпускаємо сідницями вниз. Ага. Окей. Сідаємо. Дістаємо свої булочки, да? Вирівнюємось і починаємо ось такі рухи колінами. Ми ще допрацюємо зону малого тазу, допокращимо наш кровообіг. Тримаємо себе рівно, постійно витягуючи маківку голови вверх. Розкривай грудну клітину. Роби рухи плавно, приємно для себе. Намагайся взагалі у вправах, у будь-яких, неважливо, да, в якому напрямку, робити не якомога більше повторень, да, або якомога більш інтенсивніше, а якомога чуттєвіше до себе, для себе, з розумінням і відчуттям, що ти робиш зараз, да, що відбувається з твоїм тілом. Тобто бути в процесі. Ще декілька разів. Супер. Зручна поза. Угу. Кулаки. Починаємо ось так пробивати дуже м'яко. Зверху вниз, да? Знизу вверх. Тут у нас є певні канали. Хто вже давно зі мною займається, да, знає. Тут ми так само працюємо з нашою сексуальною енергією. Плечі розслаблені, обличчя розслаблене, дихання глибоке.
Супер. І тепер ось так розітри з акцентом, проминаючи від колін, да, вверх до сідниць. Від колін до сідниць. Прямо погладь себе. Поки ми не навчимося собі робити приємно, не зрозуміємо, як нам хочеться, як нам подобається, як ні, ніхто не зможе зробити цього для нас. Якщо ми не знаємо, якщо ми не вміємо, то що ми можемо чекати <laughs> на якомусь рівні, да, від інших? Тіло повинно знати, ти повинна знати, як тобі ок. Для того, щоб дати зрозуміти це іншим. Добре, домасували. Ще раз ось так руками сіднички з-під себе, ми вже завершуємо. Це таке супер-супер лайтове заняття, але я впевнена на 100%, що ти вже відчуваєш певні зміни у відчуттях тіла. І так, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз цією вправою можеш уявляти, як ти підіймаєш тепер напрацьовану енергію знизу вверх.
Разом робимо вдих, підіймаємо плечі, залишаємось, затримка після вдиху. Тягнись плечима вверх. І потужний видих через рот, скидуємо плечі. Розкрий долоні вверх, повністю розслабся. Пам'ятай про дихання. Роби його глибоким, повільним, гучним. Якщо ми себе не чуємо, <laughs> да, ніхто не почує. Вчимося цьому з самої бази, з дихання. Окей. На сьогодні все. Може ще поробити ось так декілька обертів плечима по колу назад, да? Дорозкрити свою грудну клітину, ось навіть так допомогти більше, прямо колами, поки я розказую далі. І так, ось такий міні-міні ранковий ритуал, да, вже дає певні ефекти. Головне, у чому нюанс? Для того, щоб воно давало максимальний результат тобі, ми це робимо, звичайно, щодня. Це перше. І друге, надважливе, з того, як ми починаємо наш ранок, як ми починаємо наш день, з чим ми входимо, да, у якому стані входимо, напряму впливає на те, що далі буде відбуватися, <laughs> що ми будемо робити далі. Тому, якщо там є діти, да, я розумію, через це проходила, коли працювала нянечкою, да, вранці, звичайно, особливо коли маленькі, да, звичайно, ми туди пірнаємо. Тому заводь будильника на 20 хвилин, на 30 хвилин раніше. Це реально того варте. І ти прокидаєшся і не входиш в життя своїх дітей, чоловіка або в роботу, да? А ти починаєш його з себе. Як тільки ти почнеш починати свій ранок, свій день, своє життя з себе, якість підвищиться набагато більше. З цих маленьких кроків, з того, що ти починаєш ранок з себе. Встала, прокинулась, склянка теплої води, увімкнула ось цю руханку, потім в тебе буде доступ до більш просунутого рівня.
І все. І ти відчуєш, да, ти побачиш, як змінюється, покращується твоє самопочуття, як ти відчуваєш себе протягом дня, якість спілкування, якість контакту, якість твоїх дій буде підвищуватись. Зараз підійди, ми вже закінчили, <laughs> до дзеркала і подивись на себе. 100%. Ти побачиш гарно усміхнену, сяючу жінку. А коли ти бачиш це в дзеркалі, інші бачать. Навіщо? Це вже інше питання, <laughs> яке можна філософствувати дуже довго. Окей. Щаслива, гарна, усміхнена, енергійна – це те, що потрібно кожній. Ось, чоловікам так само, але жінкам більше. <laughs> Все. Деталі курсу, деталі занять будуть в телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Якщо є якісь питання, будь ласка, пиши, звертайся і до зустрічі!